Ти стартуєш вивчення U X U I дизайну, шукаєш курс солов'їною, щоб було мінімум теорії та максимум практики. Так ось воно! І знаєш що? Знаєш що? Сьогодні розберемо, як з'явилась Figma, як працює Figma, пограємось головними інструментами, зробимо ось такий дизайн за пару хвилин та надихнемося продовжувати вивчення дизайну. До речі, Figma не була першим інструментом для розробки інтерфейсів. І, власне, все розпочиналося з фотошопу. А я розпочинав свою кар'єру десь п'ятнадцять років тому, тому я бачив його, торкався, кохав і ненавидів. Ненавиджу довго розмовляти замість практики, але просто неможливо не розказати про контекст, в якому народилася Figma. Після фотошопу з'явився Sketch. І це програма лише для Mac, це, власне, у майбутньому і вбило її, тому що користувачі Windows не могли спробувати, що це таке. Але Sketch був важливим кроком, тому що він видалив усе, що заважало в інтерфейсі фотошопу, власне, веб-дизайнерам. І усі ці функції для фотографів, ретушерів були прибрані, був чистий, легкий інтерфейс, схожий на те, що є зараз в Figma, але це було лише для Mac, тому, як я і сказав, це призвело до смерті програми. Але вона зараз і існує, але хто її пам'ятає. Коли Adobe або Adobe, як хочете так називайте, побачили, що з їх улюбленого фотошопчика перетикає аудиторія до скетчу, аудиторія веб-дизайнерів, які до цього робили дизайн сайтів лише у фотошопі, вони занервували і, власне, зробили свій власний продукт. Це Adobe X D або Adobe Experience Design. І Experience Design цієї, цього додатку був жахливий. Це було начебто як скетч, воно було доступне на Windows, тому це було розповсюджено усюду, ус-, усюди, і я, власне, перескочив з Photoshop на X D. Це було круто, але воно гальмувало, лагало, воно було не таким, як Figma, як ви її сьогодні знаєте. Тому, власне, в X D і зараз роблять дизайн, але е, пройшло декілька місяців, а можливо рік, і з'явилась Figma. І Figma – це сьогодні стандарт, тому що вона взяла найкраще, що було у Photoshop, у Sketch, у X D і розробила свою власну екосистему, свій власний підхід. І тому сьогодні, якщо ти не працюєш в Figma, ти не U X U I дизайнер, тому і цей курс про Figma. Я не дуже розумію, коли роблять обзор того, як зареєструватися на сайті Figma і там, власне, якось створити аккаунт. Просто потрібно передивитися сторінку, головну сторінку Figma, побачити, як багато функцій, тому що я не буду розповідати зараз про усе, вам це просто не потрібно, але це дуже крутий колаборац-, колабораційний інструмент для роботи з-, зі своєю командою. Е, просто live для розробників, для дизайнерів. Це, власне, все в одному. І я гадаю, що найближчим часом з'являться нові функції для розробників, такі, які є в Webflow або Framer, якщо ви з ними стикалися. І, власне, реєструєтесь, жмете кнопочку Design File, Create Design File, something like that.
І опиняєтесь ви в файлі, де вже зроблено за вас дизайн, який ви можете продати на Upwork або на будь-якому іншому сайті. Ні, буде пустий файл, і це, власне, дизайн, з яким ми сьогодні будемо працювати і дивитись, як воно все зроблено. Напишіть, як вам це, як вам цей дизайн. Власне, зроблено не дурно. Це зайняло в мене десь сім хвилин, щоб це накидати. І у вас, можливо, встає питання, як же все це зроблено. І я також, ще один дисклеймер, я не, не полюбляю, коли е, пояснюють дуже багато про кожну функцію, по годині на кожну, і потім е, згодом через двадцять, я не знаю, годин ми такі, а давайте застосуємо ці інструменти. Так воно не робиться. Робиться так. Ми вивчаємо інструменти та, власне, усі їх настройки просто зараз, коли робимо дизайн. І, власне, це ми з вами і робимо зараз. Фігма зустріне вас пустим простором, і, власне, ось цей простір, в якому ми зараз нічого не бачимо, це і є наш простір для роботи. Зліва бачимо панель шарів. Ви вже бачите якісь шари у мене, тому що у мене є тут захований дизайн. Але, власне, зараз представте, що його немає ось цього всього проєкту. Тут із важливого для нас все розпочинається з того, що ми обираємо інструмент фрейм або клавіатурне скорочення F, клавіша F. І, власне, робимо якийсь фрейм. Зараз ми задаємось питанням, а якого розміру саме цей фрейм? Ми бачимо дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять у ширину. І, власне, багато чи це, це чи ні? Якщо ви згадаєте параметри свого монітору, можливо, це десь щось тисяча триста шістдесят шість або тисяча шістсот або тисяча дев'ятсот двадцять пікселів. Ви зрозумієте, що це якось завелико. Завелико для дизайну сайту, тому що коли ми робимо дизайн, ми робимо його вписаним приблизно у нормальний розмір монітору. Я, власне, роблю дизайн десь приблизно на тисячу шістсот пікселів. Власне, ось цей дизайн розроблено також на фреймі з розміром тисяча шістсот пікселів. Бачите, якщо ми обираємо інструмент Move або клавіатур, клавіатурне скорочення V, ми можемо обирати один з будь-яких елементів на е, нашому робочому просторі і в, всередині будь-якого фрейму. Що таке фрейм? Це простір для нашої роботи. І, власне, це може бути як е, тотальний дизайн однієї сторінки, вписаний у фрейм, або кожна секція у цьому фреймі також буде фреймом. Тобто фрейм – це мультифункціональна штука, ви найчастіше її будете застосовувати. І в цьому курсі ми будемо проходити багато чого, у тому числі і фрейм, як його використовувати, але зараз просто, щоб щось вам показати, мені потрібно е, <laughs> торкатися кожного інструмента і трошечки про кожний з них розповідати. Отже, ми виділяємо інструментом е, переміщення Move е, цей фрейм і змінюємо тут ширину тисяча шістсот на дев'ятсот пікселів. Власне, якщо у вас дуже малий монітор, я не знаю, тринадцять е, дюймів або п'ятнадцять, це добре, робіть щось таке. Якщо дуже великий, двадцять сім, тридцять там плюс, робіть тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Це буде достатньо.
І зараз встає питання, як же зробити так, щоб у нас був чорний фон. Якщо ми виділяємо будь-який елемент, як фрейм зараз, інструментом переміщення, справа є панель, з якою ми будемо керувати цим елементом. Для кожного елемента, який розташований тут, є окремі налаштування, які ми можемо торкатися. Власне, для фрейму, так і для будь-яких е, інших елементів, для більшості з них є така вкладка Fill, на якій ми можемо обрати будь-який колір, яким ми заллємо цей фрейм. І для того, щоб зрозуміти, що я хочу, власне, саме такий колір, як же це зробити? Ми обираємо ще раз фрейм, жмемо сюди, тут відкриває, е, опиняється, опиняється, тут відкривається в нас така панелька. Це кольорове коло, або, як хочете так називайте, це кольорова палітра, будемо так називати. Тут є багато чого цього зараз не торкаємося, це нам не цікаво. Цей дизайн розроблено з простішими, самими простішими елементами. І беремо пипетку, клікаємо сюди і отримаємо саме такий колір. Власне, коли побачите тут фрейм шість, це не дуже добре. Власне, найменувати слої, шари потрібно. Тому також робимо інтро. Далі, щось у нас є якісь фотографії тут. Ці фотографії я скачав зі свого комп'ютеру або з інтернету. А це я розробив за допомогою плагіна Noise. Якщо хочете пограйтеся, я не буду вам зараз це показувати не на першому занятті, вибачте. І, власне, цю фотографію беремо і жмемо Command C або контрол C, жмемо інструментом переміщення на наш пустий фрейм і жмемо Command V або контрол V. І воно встає саме у той, на, на, ті, на ті координати, в яких воно було. Це дуже а, корисно для нас і просто. Також ми можемо щось копіювати з цього, наприклад, цю ж фотографію також. Command C, Command V. І, власне, вже щось в нас є. А далі в нас є логотип. Логотип, на відміну від того, як гадає більшість, не потрібно робити великим, тому що великим його роблять часто щось таке. Власне, це був інструмент Scale або клавіатурне скорочення K на клавіатурі, і Command Z або контрол Z ем, відміняє цю дію, і я виходжу з режиму Scale. Я можу скопіювати сюди, але, власне, що це таке, цей логотип? Це вже не фрейм. Ми з вами знаємо інструмент фрейм, ми знаємо інструмент Move. А що це таке? Це текст. Якщо побачимо на, поглянемо на панель шарів, ми побачимо, що є фрейм, у нього ось така піктограмка, так? Ось цей такий дієзік, решіточка. А є інструмент текст, і, власне, тут ми бачимо саме цю буковку Т. Як же керувати цим інструментом? Дуже просто обираємо тут його або клавіша Т на клавіатурі і пишемо Andrew.
Гаврилов. Власне, звісно, ми будемо з вами проходити цей інструмент і усі налаштування, але повинен сказати, що ось тут вони, вони усі. І тут ми змінюємо розмір, кегель, можемо змінювати е, вагу цього шрифту, можемо змінювати будь-які параметри виключки, власне, вимкнення, прошу е, вибачення. І я не буду зараз це робити, тому що писати текст е, і вас вчити цьому, це подалі, подалі буде. Зараз ми просто розташовуємо елементи і дивимося, як же вони зроблені. Тобто це текстовий елемент. Далі є ось така навігаційна частина, ми її також копіюємо, контрол-C або Command-C і Command-V. І коли ми це розташували, ми також можемо побачити на панелі слоїв, шарів, що це текстові елементи. Складно написати текстовий елемент? Ні. І я вас застерігаю також, якщо хочете писати великими буквами, великими літерами, пишіть маленькими, а ось тут є таке налаштування. Кейс. Якщо ви обираєте uppercase, усі букви, які ви написали, перетворюються на великі. І це дуже важливо саме так робити, тому що верстальники, розробники вас потім з'їдять. Якщо ви, власне, через caps lock це пис-, caps lock це писали, це дуже погано для верстки. Розташували. Тут є у мене ще а, мой, мій імейл. Розташовуємо і тут у нас його. Власне, як зроблене підкреслювання, давайте подивимось. Що, як я тобі скажу, що Figma – це не все, що тобі потрібно знати, щоб робити якісний ю екс ю ай дизайн. Figma – це саме інструмент, а ось як робити дизайн, ми навчаємо на безкоштовному курсі «Веб-дизайнер Вибуховий старт» на нашій власній платформі WayUp. Переходь за посиланням у описі, і ти побачиш, як п'ятсот тисяч студентів до тебе проходили цей курс. Ну, власне, не побачиш, але відчуєш оцей вайб, оцей фльор. Багато людей пройшли, там є безкоштовна підтримка наставника, ти зможеш зробити свої перші домашні завдання та перші роботи в портфоліо і дізнаєшся, як заробляти на знаннях з дизайну. Посилання в описі, доєднуйся просто зараз. Це такий ж самий а, шар з текстом, але ось тут три крапочки і обираємо Decoration а, Underline, тобто підкреслювання. І в нас вже щось вирісовується. Нагадаю, що це зображення, що на панелі шарів ми бачимо. Якщо ви побачите, що поглянете детально, я щось постійно зумую в один та в інший бік. Для чого це робиться? Власне, якщо ви робите дизайн і, ну, ну якось щось воно маленьке, замале, але як зрозуміти це? Ви обираєте інструментом Move цей фрейм, бачите, що тисяча шістсот, тобто це багато. І жмемо Command нуль або Shift нуль і опиняємося у сотому стопроцентному стовідсотковому масштабі. І це, власне, так, як буде ваш дизайн виглядати у реальному часі в браузері. Щоб скрити панельки, як у мене було на початку, жмемо Command і зворотній слеш або Control зворотній слеш на Windows. Це кнопочка, яка рядишком з Enter.
І бачимо ось такий дизайн. Тобто усе зникає. Жмемо знову ж таки цю комбінацію, і все повертається. Далі є два написи. Це також текст. Якщо ви побачите на панель, поглянете на панель шарів, у нас є два текстових шари. А як виділити, виділити обидва шари або більше, аніж два? Ви обираєте один, жмете Shift, зажимаєте його і обираєте інший. Можна обрати третій, третій, можна четвертий. А, Клікаємо десь мімо цього і, власне, все зникає. Я хочу лише два шари, і таку ж саму маніпуляцію можна проробити на панелі шарів. Ось тут я виділяю з шифтом зажатим Command C і Command V сюди. Як це зроблено? Просто два е, рядки тексту окремі, це два окремих шари, тому що я хотів, щоб вони йшли не ось так, тоді я мог би, міг би розташувати їх в одному текстовому шарі, а власне я здвигаю одну, один рядок ем, е, стосовно іншого. Далі мені бракує ось цього. І, власне, якщо ви думаєте, щось таке Андрій про себе собі сторінку зробив, нащо це? А, власне, через цю сторінку ви волі-неволі, але спізнаєте мене краще, тому що я не хотів вам розповідати, що я, хто я. І, власне, я арт-директор та дизайн-ентузіаст, я себе таким вважаю, мені тридцять один. Я прийшов на доходи в три-п'ять тисяч доларів на місяць на фрілансі, на розробці сайтів, і я подорожую a lot, тобто багато. А, власне, нам ще не вистачає цього тексту контрол сі, контрол ві. А, і тут ми бачимо, що п'ятнадцять років тому я розпочав розробляти сайти, і спочатку для себе, потім для клієнтів. Я розробив а, згодом освітню платформу WayUp, в рамках якої ви зараз навчаєтесь, а також дизайн та розробницьку агенцію Undercat, в якій я саме арт-директор та дизайн-ентузіаст. І, власне, сайт WayUp розроблений за моїм дизайном. І нам ще не вистачає ось цієї кнопочки. Ми її копіюємо. Ви бачите, що зараз я виділяв шари іншим способом. Я ось так вів, як це ви робите на робочому столі вашого комп'ютера. І виділяються саме ті шари, які відповідні до цього вибіру. Обираємо наш фрейм, це дуже важливо обрати фрейм і потім жати Command V, тому що інакше воно вставиться десь мімо фрейму. І, власне, найчастіше помилки у починаючих саме в шарах. Вони не розуміють, начебто воно тут, але, наприклад, якщо ці елементи будуть за межами фрейму, ви цього начебто не бачите, але вони, ви бачите, за межами фрейму інтро. Тому їх потрібно туди поміщати. Візуально це ніяк не змінюється. А якщо ми жмемо Shift плюс R, ми бачимо, що з'являються ось ці лінійки і якісь червоні лінії. Що це за червоні лінії? Це дуже важлива штука, вона називається сітки або напрямні, які складають, власне, сітку. Це те, без чого дизайн не може існувати. Це те, а, Уявіть собі газету, в якій немає ось цих стовпчиків. Тобто з поліграфії до нас перекочував у дизайн, у digital дизайн такий набір, як сітки, він потрібний для розташування контенту, власне, до, до, для прив'язки цього контенту. Я розумію, що у першому занятті це забагато, але, як я казав, неможливо просто розповідати ось цей інструмент текст. Давайте робити власний дизайн. І якщо ми з вами поглянемо, як ці а, напрямні а, розташовуються тут, я вам покажу, як це робиться практично. Оп, не так, не так, не там потягнув. От ось тут на лінійчках ми тягнемо і витягуємо напрямну. Ось так. Потім витягуємо ще одну справа. І це утворює нам такий контейнер, в рамках якого розташовується увесь контент за виключенням логотипу та цього е, імейлу. Це норм, це взагалі не проблема. Далі ще одна напрямна, яка у нас є тут. І бачите, що стається. У нас є два елементи, які на одній напрямній. Можливо, якщо ви дивились на цей дизайн, ви це одразу не помітили. Тобто, якось це все гармонійно, хаотично, як це сьогодні потребує сучасний дизайн, але не бачимо ось цих напрямних зразу. Тобто це потрібно, потрібен якийсь досвід. А тут ми їх зараз вже побачили, як вони розробляються. Це не остання напрямна, ще ось тут і ще ось тут. Вони нам потім допоможуть, коли ми будемо розробляти інші секції, які будуть під першим екраном. Цей перший екран називається Hero Section. Героїчний екран, перший екран, перший блок, перше... Перш, перше, перше, воно головне. Власне, перший екран відповідає за пів секунди на питання, що це за сайт, про що і що від мене хочуть. І, власне, коли ви розробляєте перший екран, думайте саме про це. І ми з вами зробили повну копію, і подивіться, завдяки яким інструментам. Інструмент Move, інструмент Frame, інструмент Text, інструмент Command C, Command V, тобто копіювання, власне. І є ще речі, безумовно, такі як auto layout, деталі з фреймами, деталі з позиціонуванням, з налаштуваннями текстів. Тут не так все просто, але я хотів вам показати, що крутий дизайн, він робиться дуже простими речами. А ми з вами не торкалися ще інструментів Rectangle, Line, Arrow, Ellipse. Власне, це не так важливо для нас. Мені було важливо, щоб ви зараз побачили, як це просто робиться. У наступних заняттях ми, звісно, будемо розповідати і розкривати тему інших інструментів. А зараз все, що вам потрібно, це нажати Share, обрати Can View і скопіювати лінк на цю роботу. І можете шерити будь-якому другу, клієнту, і він це побачить у себе в браузері. Дуже просто. Якщо тобі цікаво дізнатись ще дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків інформації, яку я не розкрив у цьому занятті, підписуйся на канал, став лайк, пиши комент та, звісно, дивись у цьому плейлісті е- інші записи. Це того варте.
До зустрічі!